Галя, тобі треба просто матуючого слово.
Відстань від мене, курва, бо зараз по тому шнобелю ти вціджу, то будеш тобі матуюча.
Ну тобі люди, бачу, говорять, тобі не гарно з блискучим лицем.
Слухай, ну та й людям все сі не подобає. Зуби зробила, вже сі зубів не чіпають. Тепер всі, курва, рук чіпили, бо вони червоні, йдіть до лікаря. Слухайте, та що мені, курва, з тої лікарні не виходити чи що?
Ну добре, але це блистить, то до лікаря не треба йти.
Бо мені так всі подобає, я так хотіла, би мені тако блистіло.
А потім люди думають, що ти бухаєш.
Нехай думають, я, курва, з ними на бурдершафт не пила ні з ким. Все. Як буду пила, тоді най говорять, що я пила з ним. Правильно, боже?
Тут завелася так.
Та що, ну, я читаю коментар. Аленко, страшна. Та я пишу, то всі не можуть бути гарними, та є різні люди. Кожна гарна людина по-своєму.
Однозначно.
Ви, може, гарні такі, а всередині пустота, курва.
Але ти їй не так, але ти їй не так написала.
Нікого дома нема. Так, я не так написала, а я потім написала, да.
А в тебе. А в тебе що так пустота, що так пустота.
<laughs> До сраки, що там пустота, та. А я пишу, що я вибачаюся, я з вами на будершафт не пила. Як буду пити, закличте нас до себе. Я ще по-інакшому відповіла, так жорстко. Бо вже чесно.
Ну то скажи як.
Та не буду я то говорити, бо я можу.
Матюкалася 100%.
А що я, та я що, не людина?
Це людина.
Та сі чіпила, курва, лиця в мене блищить.
О, курва.
Та люди всі кажуть, скажіть Галині, що в неї блистить дуже лице, то не гарно.
Вона, ну то так.
А на камері воно ще більше блистить, чим так.
Послідній раз попереджую.
Я зараз борошно натру.
Я вам чесно, кавалерка, говорю.
Дай їй такого на лице.
Королева, я вам говорю тако, ви на мене не гнівайтеся. Я вам нікому нічого не говорю, що вбирати, як сі малювати. Чого ви сі до мене причепили, як банний лист?
То до тебе ніхто не чіпався, тобі просто рекомендують.
Не.
Істеричка. Ти.
Я той тональний крем дуже довго шукала. Блистить, бо я така красотка. Хто там пише, що я не красуня? Я писана красуня. А чим не красуня? Приготувати, приготую, пекти, спекти.
Та красуня і бли... Та при чому тут?
Та на що, а чого ти сіди, я так як Монька скаже, чого ти сі дивиш, то ти сі в серце диви.
Та візьми.
Пам'ятаєш, як вона говорила? Ти сі в серце мені подиви. Чого ти сі дивиш? Ніколи не можна людину цінити по вигляду.
Та ти моя сестра, я тобі говорю, тебе лице блистить, як таке, так якби яйця пооблизувала.
То що ти, курва, як не буде блистіти? Ну то й файно, мене коти поблизували, я тому так блищу. Правда, Сику? Та не хочу, що ти мені ті бомбони даєш. Маєш ти бомбонів, я теж то не хочу.
Дати ті муку, борошно, морду намасти, щоб не блистіло.
Чекай, ге. Нашу мені?
Лице.
Ой, і то, і туди хіле.
Лице.
Що ти хочеш? Подивися, яка.
Це блистить лице, таке, так якби випила чи що.
<laughs> Ти так якби випила.
А що випив? А й, до речі, води нині мало п'ю. На, бери ми всі
Дай їй ще раз алої, бо то треба три
А, ну
Ну, а точно,
рази.
то вже.
та то вона казала три рази в день.
Ну, коли, ну, то вона казала, тобі не так прописали, тобі один раз в місяць.
Та три рази в день.
Бери там, вот там он стоїть, бери, роби.
Але то я зараз. Та я зараз в'їм. Але то зараз. Якась печінка не файна була.
Та, не файно, весь лоток з'їли.
Але файна, правда?
Дуже.
Дуже багато було такої жовтої повикидувала, знаєш?
Дуже жирне, ти забагато даєш такого жиру.
Всі гімна наїш, курва, колоченого.
Я зроблю не таке буде жирне.
Ну та ясно, ти зробиш, курва, писком.
Ти зараз на землю налюбдиш, як пес.
Мордя, дай горня.
На, стаканчик.
Вас тут рано прийшла, все не помите. Машинку не
Ти собі уявляєш?
Яке в нас чистота була?
От ти собі уявляєш, що я скільки вже 2 місяці, я йду спати, зроблю порядок, все чисто, диви зараз чисто, все.
Ну.
Все гарно, того хіба нажерли. Тіскати, що одне, що друге, що третє. Похеру. Встали, зашибісь життя, та нарепіти на всіх і закритися в кімнаті, потім ще й піде, я як придурок іду там прибираю нашу, не знаю. Аркадій, ну понятно, він собі своїм займається. Гівнюку кажу, та то зроби, то зроби, то зроби. Добре, що вже сміття хоч деколи не забуває забрати.
Не забувай.
А так?
Алоє бери, три ковпачка.
То моя школа, моя школа, ти знаєш?
А так всі похер.
По барабану. Ота,
Один Сергій має щось прибирати.
Поколотай
от, а я як жила тут, і тобі було, їм було по барабану, і тобі так само.
Що ти брешеш?
Деколи.
Я коли вставав, я все життя скільки живу, я встаю, я йду прибираю туалет, ванну, кухню.
Що ти, курва, ліпиш тут?
Света, хто зранку самого вставав, зробив собі 50 кав, яких не допив ні одну, і сидів тут во в
Хто? А ну, скажи. А ну, ну, скажи. Ну, ну, давай.
Галя.
телефоні. Що там люди пишуть? Що там люди пишуть? Все, прибиральниця сильна.
А то да.
Правда, я вставала, дала люлей, і тоді вона йшла до роботи.
Так.
Ти мені давала люлей, би я рано йшла до роботи.
Так. Бо я тобі казала, як ти встала в 6 годині, то чого ти сидиш на кухні, а на кухні круг тебе бардак.
Я як встаю в шост...
Ти, певне, забула, що то ти не спала від 6-ї години, а я до тебе репіла, що ти не прибирала.
Прошу пані. Прошу пані, я коли встаю навіть шоста година, я йду прибирати.
Що? Ти знаєш, бо тобі, я тобі скажу, тому що я коли вставала, я тихонько, би не збудити нікого, а тобі по барабану.
Та хай де чистота.
А тобі по барабану?
А йому по барабану?
А йому він товче курва є, та я що не знаю? Він коли вставав, то всі я випила вже.
Ще пий.
То на ніч.
Ти зараз в мене цілу пачку вип'єш.
<laughs> Він просто заспокоїти хоче.
Закрий. А мене чого заспокоїти?